Друзі, моє вітання всім, це я Сергій. Так, дивіться, ось обризкувач, так, електр... акумуляторний. Оцей. О, бачите, у мене вже третій рік працює. Працює нормально, але <laughs> трапилась така м- цікава ситуація, що він, коли ми працюємо, натискаємо, все нормально, відпускаємо цей рычаг отак, а двигун починає сильніше працювати і не відмикає, не, не виключається. Зараз вам покажу. Ось включаю його. Так. Дивіться. Так, бризкаємо. Ось, бризкає. Відпускаю рычаг, а він гаркотить і не вимикається. На холосту. Знову натискаємо, працює. Все як треба. Відпускаю. І бачите, і звідти ж вода не тече, нічого там з форсунки, все нормально. А він не вимикається. Якщо на максимальну додати оберти, отак, на максимальну буде вимикатись. Зараз побачимо. Дивіться. Працює. Ну, давай, зупиняйся. Ну ось, май, майже зупиняється. Максимально. Відпускаю. Ну, на максимальному тиску іноді зупиняється, а на звичайному середньому, як ось вмикнув, бачите, вже гаркотить. Бризкаємо, працює, ось. Відпускаю. Він не вимикається. І так буде гаркотіть, доки акумулятор не сяде. Яка проблема? Вимикаємо. Яка проблема? Десь чи тріщина там, чи пропускає десь, може, між двигуном та насосом воду. Відкрию зараз нижню кришку і подивимося. Так, відкрутив я нижню кришечку, тут три саморези. Дивіться, оця кришечка так стояла. Дивимося на цю нижню кришечку. Ви бачите, тут є ось краплі води. Ось. Ось, бачите, крапельки.
Ну, небагато, але є. Тут, де акумулятор, тут сухо. Ось акумулятор справа, а зліва ось насос. І тут оці крапельки на цій кришечці. Отак вона стояла, отак. Отак. Значить, десь звідки щось протікає. Давайте поставимо так. Ой, зараз однією рукою. О! Так, дивимося сюди. Це у нас насос, це у нас двигун. Двигун начебто сухий. Не знаю. Минулого разу я тут місяць назад його відкривав, думав, може щось треба підкрутити. Ну і тут видно, що ж це таке. Дивіться, друзі. Може тут десь пропускає. Я е, минулого разу відкривав оці саморези, попідтискав викруточку, викрутку, викруткою, так? І оці два ще. Отут один і отут. Зовсім я його не знімав. Десь тут протікає. Що тут? І тут в таких білих плямках, я дивлюсь, він десь тут десь щось пропускає. Може між двигуном і насосом. Ну і що робить? Треба так. Е, може десь отут пропускає, де з насоса, із, із бака йде в насос. Але ж пружинка ось міцно, наче тут сухо. Якби лопнув шланг, оцей, що виходить звідси, якби він лопнув, ну то б воно, мабуть, гарно б текло. А так, я навіть не знаю, що. Може познімати ці шланги та подивитися оці хомути. Познімати. Ну тут от пальці відчувають щось мокре. Ну така проблема, будемо, значить так, налью води знову в нього. Ну, почну працювати тільки без цієї кришки, так? І може ми побачимо, звідки тут щось тече. Так, ну перевіряли ми з дружиною. Я включав, був цей перевернутий сюди, значить, знизу, світили ліхтариком. І що ми побачили? З'являлась вода отут, дивіться. Оце де з'єднується насос з двигуном. Отут з'являлось трохи, а ще й отут. Ну як вона могла отут з'являтися? Отут.
Я не знаю, може там десь ще зверху. От. Думали, може тут десь пропускає. Крутили цей шланг, вертіли. Начебто нічого тут такого нема. Відпустили хомут, оцей, хотів зняти цей шланжик. Крутив, вертів, не знімається. Затисли хомут, почало й тут пропускати вода. Ну, шланг дуже дубовий, такий он. Бачите, як, як пластмасовий. Може він теж там, там, мабуть, така йоршик, на який він надягається, я не знаю. Поки що не зняв. Мабуть, підігріти трошки треба. Хомут відкрутити і підігріти феном, щоб він став м'якший. Тоді зніметься. Ну, яке рішення? Раз тіче, то я буду заказувати новий насос з двигуном. Вони продаються приблизно на сьогоднішній день чотириста гривень, може чотириста п'ятдесят. Отакі. Потім відкручуємо від корпуса. Тут хомутик знімаємо, зніметься сюди. І тут хомутик, тут хомутик. І відкрутимо. Вони продаються з такими двома проводами, червоний, зелений, там, де вони з'єднуються в купу, це відкрутити не проблема. Закажу новий, куплю в зборі, а з цим потім можна буде колись розбиратися. Коли буде час взимку, не буде що робити, то може і поцікавимося. Ну, не згорівшись, працює, але вода тече. Закажу новий, будем, буду замінювати. Ну ось, я вже купив новий насос. В магазині «Розетка». Точно такий самий, як і на моєму апараті. Значить, провірив я вже всі гвинтики, оці шурупчики, щоб були затиснуті правильно. Ну, підтягнув тут пару штук. Знизу всі перевірив. Оці бокові, які з'єднують двигун з насосом. Ну, оці верхні і оці крайні. Тут, де знаходиться мікрик відключення. Все перевірив. Дивіться, точно такий самий, як на моєму апараті. Тільки що написано тут, тут червоненьким, тут чорненьким, але параметри, розміри і все точно таке саме. Ось. Що я тепер зараз буду робити? Відкручую оці саморези, вірніше шурупчики, і знімаю цей насос. Ну, відкручу ж ці два провода, від'єднаю звідси і буду кріпити новий.
Від'єднав я старенький насос, ну, відкрутив хомут цей, відпустив, так, потім витягнув цей шланг аж сюди, тому що насос не хотів <laughs> зніматися з цього шланжика. Тут такий, бачите, вихід таким ялиночкою, йоршиком таким, так. Справа в тому, що дуже він твердий, цей шланг, і руками стиснуть майже неможливо. Тому я взяв фен, підігрів отут, і він нормально зліз. Цей край, що тут був, я його відрізав. Ось, бачите? От, відрізав. Бо він вже такої форми, що, мабуть, коли одягну на новий, він не затиснеться так, як потрібно. Одягати буду так само на новий насос, трошечки підігрію оцей край цього шланжика, бо він дуже твердий. І потім вже одягну на новий насос і хомутом затисну. Потім буду вставляти це все діло знову на місце сюди. Ось я вже прикрутив новий насос на місце шурупчиками. Це вихід з насоса. Хомут такий, головка під ключик на шість чи на сім. Тут простіше, пласкогубцями стискаємо хомут. Це пружинний хомут, як і тут, так і тут. Отак одягнув туди. Далі е- поскручував всі проводки. Ну, тут були вони е, отакі скрутки з заводу, так? Це я не розкручував, тільки оці червоні і зелені. Значить, ну, зачищені вони дуже мало були. І такими ковпачками одягалися. Зараз знайду вам, покажу. А, ось. Отаким ковпачком він був стиснутий. Але по п'ять міліметрів тільки були зачищені проводочки, то я позачищав довшими їх. Поскручував міцно і ізолентою замотав цю і цю. З першого разу у мене не вийшло. Я не замітив, коли розкручував, що тут був один чорний провідок, ось, який йде від кнопки. Я не знав, чи до червоних тулить, чи до зелених. <laughs> Навіть своє відео передивлявся раніше, що знімав, так і не побачив. Ну, прикрутив спочатку до червоних. Включив Оцей вимикач працює. А включив цей, мовчить. Ну я виключив, а потім мацаю аж гарячий цей вимикач. Я, коротше, коротнув. <laughs> Не туди прикрутив чорний провід. Оцей. Треба до зелених. Перекрутив. І все нормально, дивіться. Цей працює. І максимальний. Теж все працює. Тепер я зараз переверну, отак, не закриваючи кришечкою, залью воду і попробую, як же він буде працювати. Кришкою не закриваю, щоб подивитися, чи тут нічого не підтікає. Так, на дворі дощ. Підклав під оприскувач суху бумажку, папер такий, так. Ну, щоб побачити, якщо потіче, то вона ж потемнішає. Ага. Так, значить, вмикаю я тут. Перевіряємо спочатку оцей. Вмикнув. Пробуємо. Працює. Вимкнув. Мовчить. Бачите? Вмикаємо. Працює. Мовчить. Вмикнемо на оцей максимальний. Але ми ніколи не, не користуємося ним, але спробуємо. Спробуємо. Так. Працює. Не працює. Ну ось. Хе. Оце це, що, друзі, нам і треба. Ще раз. Ми працюємо на отакому. Ну, до половини приблизно. Отак працюємо. Отак. Працюємо економно, не поспішаючи. Відпустив і все. Не працює. Вимикаємо. Подивимося, що тепер знизу тут. Де стояв бак. Ну що, друзі, сухо. Сухо. <laughs> Значить, я все правильно зробив.
Хай тепер працює і далі цей обризкувач. Ну, а що робити з цим насосом, за цим, я поки не знаю. Буде колись час, можна буде розібрати, подивитися, чому він пропускав, де протікало. Хоча я так і не побачимо, поки його не поставимо на оприскувач. Нехай буде на запас. Він робочий. А для, щоб поцікавитися, то можна й розібрати, розкрутити, почистити. Тут клапана, пружинки є, поршеньки такі. Ну, це не зараз. Головне, що вже тут не протікає і вимикається тоді, коли треба. Так що, друзі, <sighs> хто дивився, вдячний вам. Якщо сподобалась така заміна, то поставте вподобайку. Не сподобалось, то не ставте. Але я вирішив замінити та й все. А, не сказав, скільки коштує. Е, чотириста п'ятдесят гривень. Це на розетки я купляв. чотириста п'ятдесят гривень. Це все сюди входить. І сам насос, і доставка. Оця, що на пункт видачі розетка. От. Були й дешевші, але якщо виписувати десь по інтернету з якихось інших магазинів, то ті самі гроші за пересилку візьмуть ще сто гривень, то може ще й дорожче обійдеться. От. Ну нічого, нічого. Всяке буває, друзі. Всім бажаю мирного неба, здоров'ячка, всього найкращого і до нових зустрічей, до побачення.